Останнім часом Євгеній Пригожин, і особливо в цю ніч, став таким медійним героєм для багатьох українців. Його дивляться на лавочках, його цитують в магазинах, його переглядають на смартфонах у кав'ярнях. І в чому тут небезпека? Ми не маємо ставати на жодну сторону протиборців на території Російської Федерації, ані на сторону Пригожина, ані на сторону Путіна, ані на сторону Шойгу з Герасимовим. Чому так? Тому що і вагнерівці, і кадрова російська армія робили все для того, щоб знищити українців. Вони обидва ці угрупування дуже радісно чинять геноцид проти українців. Ці самі особи радісно грабували оселі українців і знімали катування українських солдат. Згадайте, хто викладав відео із відрізанням голів і стріляниною у голову. Це були і вагнерівці, і кадрова російська армія. Тому не створюйте собі кумирів.